Спорттайм знову разом з вами. Ми готові вам розповісти про найцікавіші події Сумщини. Тож не прогавте, бо ми розпочинаємо. Легкоатлетичний зимовий сезон добігає кінця. Суми приймала чимало змагань. Чемпіонати України, обласні та всеукраїнські змагання. І як це було, слід згадати прямо зараз. На початку року відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з легкої атлетики. Його учасниками стало більше трьохсот спортсменів із десяти міст і районів Сумщини, а також гості з Чернігівської, Луганської, Запорізької та інших областей країни. Серед них дев'ятнадцять майстрів спорту, дев'ять майстрів спорту міжнародного класу та один заслужений.
З цього старту ми починаємо традиційно зимовий сезон такими яскравими повноцінними змаганнями, що дуже приємно, що традиційно нам вдається залучати людей до занять легкої атлетики і до виступів на змаганнях. Вже за два тижні відбудуться перші національні змагання.
Сумчан та гостей міста манеж зустрів привітливо. Когось з перемогами, гарним настроєм та нагородами, а когось із розчаруванням.
Легко начиналось вообще, як ніколи, то есть с такой легкостью. Ну, в общем, результатом не совсем довольна, це не личный.
Шлося, не скажу, что тяжело, ну, в принципе, непросто. Пришлось чуть-чуть постараться.
Сумы очень гостеприимный город, и всегда, <laughs> когда сюда приезжаешь, очень приподнятое настроение и всегда показываешь хорошие результаты. шестьдесят это был мой самый первый старт в этом сезоне, поэтому я еще немножко не поняла. Вот двести это уже второй старт, <laughs> поэтому уже чуть получше.
Трохи результати ще не ті, на які хотілося б вийти, але працюємо над цим. Якби стоїть у нас на зимовий сезон основний старт – це чемпіонат України в кінці лютого і чемпіонат світу. Головна ціль – це літній сезон, це Олімпіада, потрібно виконувати норматив. А зимовий сезон є якби перехідним, підготовчим.
Тож у командному заліку перемогу отримали сумчани, другими стала команда Сумського району, а замикає трійку Охтирка. Після цих змагань була сформована збірна команда області для участі у Кубку України в Запоріжжі. Наступні змагання у Сумському манежі зібрали всіх провідних легкоатлетів юніорського віку на чемпіонаті України. Майже півтисячі спортсменів, двадцять п'ять регіонів країни з'їхались до Сумського манежу.
Главная задача этих соревнований – это популяризация вида спорта легкой атлетики в Сумах, в Украине, выявление лучших спортсменов по спортшколам и выявление лучших спортсменов страны для поездки.
В этом году у нас будет юниорский чемпионат мира, и эти зимние соревнования – это просмотр команды, с которой мы будем работать весной и которая будет готовиться к чемпионату мира среди юниоров в городе Быдгощ, Республика Польша. Ну, еще у нас и зимой, и весной две матчевых встречи юниорского возраста, это в Минске и на Кипре.
Сумську родину легкоатлетів представило найбільше учасників – сімдесят.
Борьба была уже серьезная, но вот на вот четвертом вираже э, была толкучка даже, то есть жестоко было.
Чемпіонат лишив гостям нашого міста не тільки спогади, а й нові результати, деякі з них переможні.
Вчера выиграл полторашку. Э, Сегодня была задача тоже выиграть, но по тактике думали по-другому бежать с тренером. Организация хорошая, все отлично, манеж хороший.
Ми не очікували на такий результат з тренером. Ми готувалися, це останні змагання, останній старт. Стараємось викластись на повну, відібратись, можливо, на матч, матчеву зустріч в Білорусі. І, в принципі, результатом задоволені дуже. В забізі був хороший результат, але в фіналі ще краще, не очікували. Дякую суперникам. Було приємно бігти, хороші емоції, звичайно, від перемоги і взагалі.
Серед сумчан у особистому заліку відзначились другим місцем Юлія Балим у спортивній ходьбі, Ярослав Демченко бронзою у бігові на чотириста метрів, у штовханні ядра Ігор Кириченко був четвертим. Естафетний квартет юніорок чотири по двісті метрів виборов золото, а чоловіча четвірка стала другою. Далі на сумчан чекає дорослий чемпіонат України, який стартує двадцять п'ятого лютого. Тож спортсмени вже приїхали до Сум та проводили останні тренування, а телевізійники ЮА Суми другий тиждень готувались до змагань, аби показати всім любителям королеви спорту найцікавіші моменти чемпіонату.
Ми готуємося вже майже два тижні, малювали схему, розставляли камери, дивились довго чемпіонат Європи, дивились Діамантову лігу, <laughs> дивились Євроспорт і, враховуючи досвід минулого року, намалювали нову схему, розставили камери. У нас, до речі, буде дванадцять. І я думаю, що трансляція пройде набагато цікавіше, ніж в минулому році.
Мы в прошлом году работали на этом чемпионате. Мы учли все свои, ну, нельзя сказать просчеты, мы все хорошо <laughs> сделали в прошлом году. Но в этом году мы сделаем еще лучше, потому что мы разместили камеры именно так, что теперь реально не ускользнет ничего.
Спортсмени та тренери в очікуванні роздають настанови підопічним.
Я один из самых первых открывателей вашего манежа. Еще когда у меня на Кравец тренировалась, мы самые первые Начали тренировки в вашем манеже. Но каждый раз манеж хорош, гостеприимство хорошее. Будем надеяться, и результаты будут.
Манеж мне здесь очень нравится. Я здесь, э, честно говоря, точно не знаю, но подряд два года подряд где-то чемпионат Украины выигрывала. Не скажу, что сильно высокий результат, но э, в принципе готовность неплохая и, конечно, хочется выиграть.
Я тут не первый раз, в принципе, поэтому мне все нравится. А подготовка, м, в принципе, проходит хорошо. А, Надеюсь, что здесь результат будет немножко лучше, чем на предыдущих стартах.
Чемпіонат стартував. Він зібрав майже півтисячі атлетів з усіх областей України.
тисяча вісімсот двадцять сьомий Яна Нагорна, Тетяна Кра дев'ять двадцять три норматив для потрапляння в Портланд.
Ще сімдесят не пройшли мандатну комісію. Приїхали гості з Туреччини, Білорусі та Грузії. Тут зараз маємо згадати його найпікантніші моменти.
Фіналістом Олімпійських ігор.
Євген Гуцол виграє. Євген Гуцол. Бачите, як задоволений Сергій.
Відзначились на змаганнях і сумчани.
Ігор Мусієнко на ваших екранах, виконує він свою шосту спробу.
Першим поповнив медальну скарбничку Ігор Мусієнко у секторі для штовхання ядра.
Представник Сумщини.
Завоював бронзу. Перемогу святкував гість з Білорусі.
Червоний.
Ну, вчора змагання пройшли, звісно, дуже хорошо. Нагороду я задоволений. Е, Натолкав я вчора вісімнадцять двадцять, це мій найкращий результат поки що в цьому сезоні. Було, звісно, дуже важко. І якби хотів би більше толкнути, ну, що маємо, то маємо.
Золотом відбіркового нормативу на чемпіонат світу та особистим рекордом відзначилась і сумчанка Анна Платіцина.
Янова Мельниченко.
Перемогу в короткому спринті на шістдесят метрів святкував Володимир Супрун.
Сумська область. З Горбачовим веде, веде він боротьбу.
Його час шість цілих сімдесят сім сотих секунди.
Супрун набігає на фініші, він перший.
Євген Гуцал першим перетнув лінію фінішу у бігові на чотириста метрів.
Євген Гуцол, за ним Данило Даниленко.
І хоч із золотом, результатом не задоволений.
Підтримують в рідному манежі мене завжди добре. Ну, хотілося, звичайно, порадувати більше і вболівальників, і тренера, і себе самого. Хотілося виконати норматив на чемпіонат світу. Я досі вважаю, що мені це було під силу, але десь щось не вийшло трошки, тому не можу сказати, що я повністю задоволений результатом.
В останній день сумчани були серед кращих на двохсотметрівці. У чоловіків двобій влаштували два Віталія – Корж та Бутрим. На одну соту швидше виявився Віталій Корж. П'ятим тут став Юрій Сторож. А у жінок другою фінішувала Вікторія Кащеєва, поступившись луганчанці Наталії Строговій.
Очень э, тяжело далась дистанция шестьдесят метров, потому что очень много было ошибок э, и как-то не сошлось. двести – это более моя любимая, более родная, поэтому э, мне в любом состоянии двести бегу <laughs> хорошо. Думаю, выполнены процентов на семьдесят. Э, Есть э, доработать э, на старте ошибки и, думаю, на лето все будет нормально.
Чоловічий квартет чотири по чотириста метрів виявився найсильнішим у цій дисципліні. Молодша збірна стала восьмою, а дівчата – п'ятими. Серед гостей нашого міста відзначились багатоборці – Аліна Федорова та Олексій Касьянов. Після цих перемог вони стануть учасниками чемпіонату світу.
Многоборье – это всегда тяжелый вид, всегда тяжело соревноваться. Э, Я давно очень не выступал на чемпионатах Украины, на зимних. Я первый раз, по-моему, выиграл э, з- з- золотую медаль именно в многоборье.
Ну, некоторые виды получились, некоторые нет, но, в принципе, я доволен, что выиграл и что дошел до конца.
Рекордом Туреччини відзначився екс-українець Шеріф Ель-Шеріф.
Основная задача была просто выйти. Э, Самый сложный процесс – это без травм пройти подготовительный период и начать выс- выступление. Ну, выступил, считаю, на, на троечку. Как бы не успел подготовиться, поздновато приехал. Вот. Дорожка имеет особые свойства, вот, к ней нужно привыкнуть. Вот. Не мог попасть в разбег. Ну а так, в принципе, думаю, легко мне дался.
Взагалі своїм результатом задоволені?
Э, ну, умеренно, я думаю, так, так сказать. Не так прям, чтоб счастлив, но и не особо расстроен.
Деякі легкоатлети закінчили сезон виступом у сумському манежі, а п'ятнадцять кращих продовжать свої виступи на чемпіонаті світу в Портленді. Нині команда вже сформована, готується до виліту. У Сумах розпочали всеукраїнські змагання на призи заслуженого майстра спорту України Юрія Білонога. Участь в них взяли понад чотириста спортсменів семи областей України. Юрій Білоног – чемпіон та призер чемпіонатів світу та Європи, рекордсмен України у штовханні ядра. Білопільчанин нині ж мешкає в Одесі. Через роботу на власне свято приїхати не зміг. Утім, на трибунах спостерігають за виступами спортсменів його батьки, а у секторі – перший тренер. Юрій отримав всебічну фізподготовку, багато бігав, грав у волейбол, баскетбол. Але коли вперше взяв у руки ядро, одразу наштовхав його під дев'ять метрів.
За рік тренувань він додав більше п'яти метрів і став срібним призером чемпіонату України. Цей предопределив його шлях в великий спорт. Основна його черта – це була скромність. Він з дитинства гарно вихований батьками і до самих висот, поки йшов, він був дуже скромний.
п'ятнадцяті традиційні змагання зібрали тридцять чотири команди спортивних шкіл з усієї країни. Змагаються легкоатлети у звичайній програмі, але основний вид – штовхання ядра. Ще два роки тому сюди приїздили команди з Росії, Білорусі та Молдови.
Как сейчас получается, что или с финансированием у них стало э, хуже, или политические некоторые, наверное, моменты имеют свою, свою роль. Э, ну, с, Белору... с Белоруссией мы поддерживаем контакты, они нас приглашают на соревнования. Мы стараемся проводить крас... красочно, чуть-чуть нестандартно, с разными подходами, чтобы детям было э, ну, как можно интереснее.
У дві тисячі дванадцятому році у Юрія відібрали олімпійське золото Афін через позитивну допінг-пробу.
Рішення прийняте. Відстояти його Юра в суді в Лозанні відмовився, тому що це пов'язано з великими матеріальними затратами. І доказувати, тим більше, що пройшло вісім років, вже і в пам'яті, що там і як це було, це занадто складно.
Сумський колектив у різних видах представили Євген Максименко, Олексій Кирилін, Євгенія Мочарова, Катерина Гунько та інші.
На цьому ми підсумовуємо легкоатлетичний сезон. Сумщині є ким пишатися та на кого робити ставки в цей олімпійський рік. А поки залишайтесь спортивними. Побачимось через тиждень з новими подіями зі світу спорту.